шість тисяч чотириста гривень стільки в середньому заробляють працівники Укрпошти. Угу. Йдеться про простих листонож, водіїв, операторів та сортувальників. І це немало, так вважає очільник підприємства Ігор Смілянський. Сам керівник Укрпошти заробляє в двісті дев'яносто разів більше за своїх підлеглих. Я нагадаю, двісті, дякую за уточнення.
двісті.
Методом нехитрих обчислень вираховуємо: шість тисяч чотириста умножити на двісті, виходить один мільйон двісті вісімдесят тисяч.
Нагадаю, згідно з фінансовим планом Укрпошти, гендиректор повинен отримувати один цілих вісімдесят шість сотих мільйона гривень в місяць разом з преміями. То яка все ж таки зарплата у вас?
Вона от двісті разів, е, моя зарплата прив'язана до е, зарплати листоноші, тому це двісті разів е, мінімальна зарплата.
Ви можете сказати цифру, ми зараз заплутаємося і знову неправильно порахуємо.
Да, вісімсот тридцять шість тисяч гривень, да, на місяць.
На місяць. Так.
На мою думку, сам Смілянський розуміє, що цифри зарплати біля двох мільйонів на фоні всього цього кабздіца звучать крінжово, тому і плутається в цифрах, мнеться і навмисно вказує зарплатню без премій.